А чи треба заборонити виїжджати за кордон військовозобов'язаним жінкам?
Я вважаю, що треба заборонити виїжджати, так. Хоча мене багато хто заплює, але я сама хімік-технолог і вважаю, що Україну треба захищати, і навіть якщо потрібно жінкам, значить треба.
Це абсурд, і я з цим не згідна. Якщо вже, як то кажуть, не буде кому воювати, ну це вже така справа. А так, ну, щоб вже воювати жінкам, це вже аж занадто. Перегинає всі межі.
Я думаю, що ні.
А чому?
У мене сестра військова, вона їздила туди назад. Хто хотів виїхати, той виїхав, а хто вважає залишатися в Україні, той боронить, той робить все, що може. І ті, що за кордоном, теж вони дуже багато допомагають. У нас родичі, друзі, які дуже багато допомагають. Я думаю, що не можна заборонити такі.
Думаю, що мають право на виїзд і, звісно, і на повернення. А от, на мою думку, чоловіки повинні бути в нашій країні і обороняти нашу державу, так само як дружин, дітей, батьків.
Ні, не потрібно. Взагалі нікому не можна нічого забороняти. В нас демократична держава, я вважаю. Тобто заборони недоречні. Людина має мати вибір.
Ні.
А чому?
Ну, жінки — це є в першу чергу жінки. Вони не чоловіки, які мають відстоювати свої права і свою гідність. Жінка в першу чергу, вона як жінка, вона повинна бути вдома і доглядати за сім'єю, робити комфорт і уют в хаті. Ну ніяким образом їй не можна забороняти виїжджати.
Я взагалі проти того, щоб забороняли виїжджати за кордон, бо кожна людина сама має вирішувати. Чи <laughs> я розумію, що від моєї думки нічого не залежить, але кожна людина сама має вирішувати, чи їй воювати, чи не воювати. І це справа кожного. Не можна насильно заборонити чи насильно заставити когось захищати країну. Я рахую, це теж неправильно.
Ну, дивлячись, у яких цілях. Якщо у цілях відпочинку, то я думаю, що це не є цілком необхідним. А якщо у разі навчання, наприклад, підвищення своєї кваліфікації, то чому би і ні?
Чи треба заборонити виїжджати за кордон військовозобов'язаним жінкам?
Заборонити? Ну, я думаю, вважаю, що ні.
А чому?
Ну, по-перше, це порушення прав людини, напевне. А по-друге, якщо вони свідомі, то вони самі повернуться.